Апарат для пакування питної води придбає комунальне підприємство «Чернігівводоканал». Його використовуватимуть для того, щоб запасати воду в укриттях. Виділення коштів на цю покупку затвердив двадцятого квітня виконавчий комітет міської ради. В першу чергу пакетованою водою забезпечать заклади освіти Чернігова.
Щоб у нас в укриттях, куди спускаються реально люди, можна було регулярно забезпечувати питною водою. Воно зручно, воно відразу в герметичних пакетах, тобто це не треба привозити, скажімо так, якісь ємності, міняти її постійно, а це такий, я думаю, хороший крок.
На прохання Чернігівводоканалу виконком також погодив перекриття ділянки вулиці Свято-Михайлівської біля будинку номер вісімнадцять з двадцять четвертого до двадцять восьмого квітня. Об'їхати перекритий відрізок можна буде вулицями Мартина Небаби та Круговою.
Там необхідно виконати ремонт на водопроводній мережі, оскільки в шістдесятих роках вона збудована і вже там досить складна ситуація по водовідведенню.
Окрім цього, виконавчий комітет погодив демонтаж двох незаконно встановлених гаражів на вулиці Пухова, а також кіосків на вулицях Текстильників, Мстиславській та Першої танкової бригади. Власників цих споруд встановити не вдалося. Демонтаж проводитиме муніципальна варта.